В залежності від того, послуги чи товари були реалізовані вітчизняним чи закордонним контрагентам, створюють документ «Акт наданих послуг» або відвантаження. Найзручніше створювати ці документи на підставі рахунку, що був виставлений покупцеві. Для цього обираємо модуль «Продажі», пункт меню «Документи продажів». Щоб створити акт надання послуг, виділяємо рахунок на послуги та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо акт наданих послуг. Зазначаємо номер і дату документа. Всі інші необхідні дані вже заповнено відповідно до даних рахунку. Натискаємо кнопку «Додати». Виділяємо та проводимо створений документ. Акт наданих послуг можна надрукувати. Виділяємо цей документ та натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами. Зазначаємо прапорцем «Акт надання послуг» та натискаємо кнопку «Друк». Буде завантажено файл у форматі Excel, в якому за потреби можна внести зміни чи доповнення та вивести на друк. Щоб створити документ відвантаження, виділяємо документ, в якому було виставлено рахунок на товари, натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо відвантаження Г П і Т М Ц, зазначаємо номер і дату документа. В полі «Склад» з довідника підрозділів обираємо підрозділ, з якого відвантажуються товари. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу, натискаємо кнопку «Додати». Після створення документа відвантаження варто перевірити і за потреби підкоригувати балансові рахунки та аналітики. Для цього в області «Рядки» виділяємо рядок з даними про товар і натискаємо кнопку «Змінити» або двічі клацаємо на рядку. В полі «Додатковий рахунок» в лівій частині для вказаного товару слід обрати балансовий рахунок «Собівартість реалізованих товарів» дев'ятсот два. В правій частині слід обрати балансовий рахунок сімсот два. Також слід уточнити аналітики. В правій частині рядка в полі «Код» натискаємо кнопку у вигляді лупи та обираємо потрібну аналітику. Аналогічно в правій частині Натискаємо кнопку у вигляді лупи, за потреби розгортаємо папку та обираємо потрібну аналітику. Натискаємо кнопку «Зберегти». Виділяємо документ відвантаження та проводимо його. Створений документ можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхній частині з інструментами, вмикаємо прапорець «Накладна на відвантаження Т М Ц», натискаємо кнопку «Друк». Створену накладну можна завантажити в одному з доступних форматів або вивести на друк.